Середа, 3 липня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! Ордери на заселення у нові кімнати та смарт-квартири вручили сьогодні вимушеним переселенцям у Хмельницькому. Вони проживатимуть у гуртожитку на вулиці Інститутській, 12/1. За грантові кошти ЄС та НЕФКО тут відремонтували 45 помешкань. Новоселами сьогодні стали 115 осіб. Наразі у громаді проживає близько 20 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Із них у черзі на отримання житла перебуває 871 людина.
Звісно, задоволена. Звісно, я буду з сином і чекати чоловіка з перемогою. Чоловік на війні в мене, він мене <clears throat> військовий, кадровий офіцер.
Ремонт зроблений повністю під ключ. Людина заходить і сьогодні вже може спокійно заселятися і проживати. Це перше заселення, 45 кімнат, 115 людей. Наступне заселення у нас буде на Кам'янецькій, 74. Ну і паралельно, знову ж таки, за кошти Європейського Союзу маємо грант 8 мільйонів 400 тисяч євро. Ми починаємо будувати вже в липні місяці, вже маємо переможця тендеру, починаємо будувати нове житло на вулиці Озерній для внутрішньо переміщених осіб. Це житло тимчасове, воно є власністю територіальної громади. Управляюча муніципальна компанія «Південно-Західна» є балансоутримувачем. Ну, але ця тимчасовість, вона ніяк не визначається якимись конкретними термінами. Вони проживають рівно стільки, скільки їм треба тут проживати. Вони тут оплачують вартість комунальних послуг, так як, звичайна, по суті, гуртожиткова плата.
Комунальне підприємство «Електротранс» отримало нагороду від ЄБРР за втілення проєкту «Модернізація громадського тролейбусного транспорту у місті Хмельницький». Її присуджують організаціям, які сприяють сталому розвитку, покращенню інфраструктури та просуванню зелених практик у регіонах. «Електротранс» став єдиним в Україні підприємством, що отримав нагороду у цій сфері. Проєкт реалізують задля покращення якості повітря, а також для вдосконалення якості надання послуг у транспорті. Хмельницький міський голова нагадав, завдяки фінансуванню від європейських партнерів незабаром для міста придбають 42 нові тролейбуси. 200 балів з мультипредметного тесту отримали цьогоріч 25 випускників навчальних закладів Хмельницької громади. Двоє з них досягли найвищого результату з трьох предметів. Випускниця ліцею номер 11 Яна Книр склала тести на 200 балів з математики, української та англійської мов. Впродовж навчального року дівчина взяла участь більш як у 30 олімпіадах і закінчила ліцей із золотою медаллю.
Найбільше я, напевно, переживала за англійську мову, Оскільки я знала, що я можу, англійська мова пишеться у другому блоці, я знала, що я можу втомитися і наробити помилок. Математика і українська мова мені завжди давались легко, це ті предмети, по яким я завжди ходила на олімпіади різних рівнів. Не було багато репетиторів, більшість знань, які я отримала, я отримувала саме зі школи. Але це, звісно ж, заслуга всіх, хто мені допомагав, оскільки це також важливу роль зіграла саме моральна підтримка, допомога батьків, вчителів та моїх однолітків. Мій результат всіх моїх старань за всі 7 років навчання.
На сьогодні ми маємо 25 учнів 11 класів, які отримали найвищий результат на мультипредметному тесті, тобто отримали з однієї дисципліни 200 балів. У нас є двоє учнів, які отримали 400 балів, тобто отримали по 200 з двох предметів. І так само в нас є двоє учнів, які отримали 600 балів, тобто по 200 з трьох предметів. Якщо ми говоримо в розрізі предметів, то найбільша кількість – це 17 учнів, які отримали 200 балів саме з предмету англійська мова, вона для них була найбільш успішною. Ці діти будуть відзначені одноразовою премією від міського голови, отримають грошовий сертифікат.
Школа проєктного менеджменту від ініціативи до результату триває у Хмельницькому. На неї зареєструвалися 29 учасників, зокрема вимушені переселенці та ветерани. Протягом п'ятиденного інтенсиву вони дізнаються, як залучати грантові кошти для старту власної справи, визначити потреби цільової аудиторії, управляти фінансами та вести соцмережі. Реалізують навчання у рамках проєкту «Хмельницький. Гуртуємося задля перемоги», який цьогоріч переміг у громадських ініціативах. Деталі в сюжеті Ірини Муляр.
Богдан Палюх протягом 2 років обороняв Україну на Донеччині. Нині вже у статусі ветерана чоловік планує започаткувати бізнес із виготовлення та продажу одноразового посуду. Для старту потрібно залучити грантові кошти. Тож за знаннями чоловік завітав на школу проєктного менеджменту від ініціативи до результату.
Я тут, щоб виграти грант на 1,5 мільйона гривень. Вже процес деякий пішов, але я хочу його зараз цими коштами якби ще підштовхнути до реалізації. Ця сфера досить перспективна вже багато років. В нашому місті деякі вже підприємці це роблять. Це такий, грубо кажучи, продукт, який постійно потрібен.
На школу проєктного менеджменту зареєструвались 29 осіб. Це вимушені переселенці, учасники бойових дій та хмельничани. Протягом 5 днів їх навчать писати бізнес-план та залучати фінансування для його реалізації.
В Україні є гранти, які надає держава Україна.
Там є гранти, власна справа. З вересня місяця Український ветеранський фонд буде відкривати грантове вікно і можна буде отримати 1,5 мільйона в якості грантового фінансування.
Буде відповідно плюс для нашої громади. Якщо це бізнес, це сплата податків, якщо це соціальні проєкти, то це, скажімо так, успішність іде, позитивний ефект загалом для мешканців нашого міста і в першу чергу для ветеранів, внутрішньо переміщених осіб, родин військовослужбовців.
Крім того, спікери діляться знаннями із розробки стратегії бізнесу, вивчення потреб цільової аудиторії, фінансового менеджменту та ведення соціальних мереж.
Буде стратегування, грантрайтинг, приєднається представник ПРООН в Хмельницькій області. Він розкаже про програми, які зараз діють в Хмельницькій області. Також треба дуже гарно спланувати свій бізнес. Це така є діаграма Ганта. Цікавою темою є ризик-менеджмент. Тобто ті ризики, які можуть бути в проєкті як в зовнішньому середовищі, так і в внутрішньому середовищі.
Більшість учасників школи – це вимушені переселенці. Серед них Ганна Садловська, яка родом із Донеччини. З 2014 року вона проживає у Хмельницькому і мріє відкрити у місті дитячу перукарню.
З цікавими дитячими кріслами, щоб діткам було цікаво стригтися і їх відволікало, бо більше діток бояться перукаря. Для цього треба, щоб воно були якісь мультики, були якісь іграшки цікаві. Я маю свого хлопчика 2 роки, і це дуже спасає, коли є такі перукарні. Вони є в більшості на місті в мікрорайоні Озерна. В центрі, наприклад, ще ниша не так зайнята.
Організатори проєкту після завершення інтенсиву супроводжуватимуть учасників на старті їх підприємницької діяльності та надаватимуть індивідуальні консультації. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Майже три десятки людей скористалися послугами відділення кризової допомоги у Хмельницькому. Серед них безпритульні, люди з інвалідністю та ті, що опинилися у складних життєвих обставинах. Зокрема, й 19 вимушених переселенців. Клієнтів відділення забезпечили триразовим харчуванням і медичною допомогою. Мали можливість скористатися й послугами психолога. Відділення кризової допомоги розпочало роботу 15 квітня на базі міського центру соціальної підтримки та адаптації. Одночасно тут може проживати 30 осіб. Максимальний термін – півроку. Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!